Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий, або вперше завітав до мене на канал. <clears throat> Сьогодні ми з вами записуємо таро прогноз для знаку зодіака Лев на січень 2024 року. Дане відео записується 8 січня. Так як я була в відпустці, думала, що я не буду записувати, але все ж таки вирішила, що щоб більша частина місяця у нас попереду, тому, в принципі, ще можна. Так, працюємо ми на двох колодах. Перша колода у нас Таро снів, а друга колода Таро 78 дверей. В принципі, стандартно, як завжди. Добре, приступаємо. Подивимося з вами загальну характеристику місяця, фінанси, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, і тих, хто на даний момент знаходиться один або одна, тобто поки одинокі. Угу. Кар'єристи в мене тут, кар'єристи, професіонали своєї справи. Так. Загальна характеристика на січень 2024 року. Фінанси на січень 2024 року. Здоров'я. Особисте життя для тих, хто в парі. Особисте життя для тих, хто на даний момент один або одна. Поки я буду тасувати карти, загадайте свій план, мрію, ціль, яку ви поставили, вирішите, або мрія, яку ви хочете, щоб здійснилася в січні 2024 року. Чи реалізується ваша ціль, мрія, план в січні 2024 року? Чи відкриються вам двері? Так, добре. Ну що, поїхали, мої хороші. Загальна характеристика місяця для знаку зодіаку Лев на січень 2024 року. Четвірка мечів. Загальна характеристика, тут трішки такі може бути втрата енергії, може бути депресивний стан, можуть бути якісь респіраторні захворювання, які, в принципі, так вас трішки підставлять, можу так сказати. Тобто стан Можливо, за того, що холодно, можливо, за того, що не вистачає у нас сонячної енергії, можливо, ну, звичайно, в кожного ми будемо там дивитися свої нюанси і проблеми. Але четвірка мечів, вона говорить про те, що хтось міг просто стомитись за певний період часу. Можливо, ви не брали відпустку і не відпочивали, а постійно, знаєте, як конячка та тигидим-тигидим. Да, постійно працюєте, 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 і вже просто хочеться відпочити, а поки що або немає можливості, або просто вам потрібно декілька. Є люди, яким постійно, там, знаєте, працюють неділю, і там в п'ятницю постійно потрібно десь відпочивати, тому що, ну, складна робота. То, можливо, вам потрібно буде більш відпочивати. Тут потрібно берегти себе, свій моральний стан, тому що можуть бути такі от якісь такі неприємні моменти, депреснячку такого. Тому карта, в принципі, вона попереджає про це, вона ніколи не констатує самого основного факту. Не забуваємо, що це загальний розклад. Тому, звичайно, з усіма 100% зрезонувати не зможе. Тому, якщо ви відчуваєте, що у вас упадок сил, апатія, підіть відпочиньте, сходіть по магазинам, зробіть, ну, тобто проведіть так час, щоб вас це поставило на ноги. Тому що можуть бути трішечки такі неспокійні, емоційні, в думках можуть бути, знаєте, коли просто опускаються руки. Тому тримайте руку на пульсі і як тільки відчуваєте якийсь такий стан, швидесенько погнались релаксувати. Так, добре, фінанси на січень 2024 року. Ну, фінанси будуть 100%. 100% будуть фінанси. Семірка пентаклів – це стабільні заробітки. Так? Це там, де ви місяць працюєте, тоді чекаєте, що вам виплатять заробітну плату в кінці місяця. Також тут можуть бути якісь проценти, якісь надбавки, аліменти і тому подібне. Тобто це на те, що ви там чекаєте щомісячно, що вам прийдуть виплати. Можливо, хтось тільки влаштувався на роботу, вам місяць потрібно працювати для того, щоб там в кінці виплатили. Але не можу сказати, що от ви задоволені своїм фінансовим положенням, своїм фінансовим станом. Вам, в принципі, хочеться більше. Тобто є, але хочеться більшого. І, можливо, ви працюєте на такій роботі, де ви вкладаєте свою енергію, свої сили, свій час, але воно не окуповується. Тобто Платять менше, ніж ви вкладаєтесь в цю роботу. І тут, можливо, і тут і втома звідси йде, так, і апатія якась незрозуміла і тому подібне. Тобто хочеться якоїсь віддачі. Тут, ну, семірка пентаклів, вона така карта, знаєте, не... Я не можу сказати, що ви тут бідуєте. Я не можу сказати цього, але вам хочеться, щоб цей заробіток мав більший приріст. Можливо, ви працюєте, напрацьовуєте свою там, хотіла сказати, аудиторію. Ну, тобто кожен вкладається в свою роботу так, наскільки він може, можливо, викладається на 200%, а отримує 50% за свою роботу. Тут також може бути. Так, добре, здоров'я на січень. Так, по здоров'ю мені не подобається. Ось, будь ласочка, четвірка мечів і карта Луна. Говорить про те, що це психологічні стани. Це депресії, це апатії. Тут такий, це психіка наша. Луна – це психіка, це психічна енергія. Тому бережіть свій розум. В тому плані це не те, що там ви якийсь божевільний там, чи ще що-небудь. Ні. Просто повинна бути ментальна чистота. В будь-якому випадку ви повинні себе зберігати, тому що хто ще, як не ви, самі себе. І тут, по-перше, що не можна, в принципі, вживати алкоголь, ніякі наркотичні засоби, щоб цього всього не було, тому що тут також не зловживаємо психотропними якимись препаратами, тому що може, знаєте, бути звичка, і ви вже не можете, знаєте, не відчувати цього, ну, без препарату, можливо, ви вже не зможете. Тому тут по здоров'ю сама карта Луна говорить про те, що майте на увазі, бережіть свою психіку, от реально психіку, не запрацьовуйтесь, давайте відпочивати собі. От реально візьміть, не знаю, в кого відпустка, можливо, комусь потрібно реально піти і от вилежитися, просто виспатись, знаєте, коли сон просто необхідний, карта Луна, ніч. І, можливо, ви молода людина, наприклад, да, які там днем працюєте, допізна гуляєте, рано встаєте, знову пішли працювати. У вас просто йде ніби психологічне таке виснаження. Можливо, ви являєтесь на якійсь складній, дуже складній роботі, де ви просто не можете спати нормально. Да? Тут також і безсоння йде.
Тому психіку свою бережіть. 100% бережіть психіку, тому що, ну, робота непроста, робота може бути складна, і ви просто на ній там, ну, викладаєтесь на мільйон відсотків, а собі робите шкоду. Далі, ви в мене сильні особистості, ви дуже сильні, ви напористі, у вас ця звірина енергія, як не крути, але вона має вплив на вас. Це лідерські такі задатки, да, особистості. І вам, як лідеру, потрібно подумати про себе, про своє здоров'я, тому що вести за собою, так, ви дасте любому пораду, ви зможете підтягнути кожного, ви можете там за барки стряхнути людину і сказати, так, а ну візьми себе в руки, давай йди вперед. Тобто ви можете дати настанову любому, ви можете підняти людину, не знаю, там з грязі і сказати, ти там достойний кращого. Тобто цей запал енергії у вас є. Ви можете, в принципі, як задавити людину, так і підняти її. Але я бачу тут людей, от енергію щитую людей, які словом можуть оживити людину. От реально дати їй таку настанову, так розжувати, вкласти в голову, що ця людина від вас просто піде окрильонним, там, не знаю, попорхає. І у вас дуже великий запал енергії, але ви тут чомусь про себе забули. Тобто ви можете пам'ятати про всіх, але про себе забути. Відмахуватись, та я там, там, та я там, там, та я відсплюсь, я там ще щось це, я впораюсь. Так, ви впораєтесь, але якою ціною? Тому бережіть себе, бережіть, тому що хто ж буде давати настанови людям, хто ж буде допомагати друзям в родині, там, своїм партнерам і тому подібне, тому що ви така зажигалка, і ви можете запалити свічку всередині іншої людини в душі, а свою потушити. Ну не можна так. Ви, в принципі, льви, вони егоїстичні, але щось ви трішки заплутані. От в січні місяці щось ви заплутані в трьох соснах. Добре, бережіть своє ментальне здоров'я, психічне здоров'я, тому що і з алкоголем будьте пообережніше, і з препаратами різними.
Тому що це ще карта і лікарні. <clears throat> Так, добре. Дивимося. Особисте життя для тих, хто в парі. Прекрасно, стабільне. А для тих, хто в парі, взагалі все чудово. Можливо, в когось якась річниця в цьому місяці. Можливо, хтось буде святкувати якісь там дні народження. Ну, звичайно, це січень місяць, і тут хто коли святкує, так, але тут у нас і Різдво, і щедрівки, хто по старому, скажімо так, я не знаю, як правильно сказати, по РПЦшному, хто живе, хто ще не перейшов на український, так, але, в принципі, тут багато людей, в яких можуть бути дні народження, якісь святкування. Тут такі от моменти, коли якісь родинні свята, або просто посиділки у вас ваші сімейні, можливо, ви просто в парі там свічки поставите, да, і зробите собі романтик, а він вам, в принципі, потрібен. Ну, я не бачу тут ніяких проблем у вас в особистому житті в січні місяці. Тут у вас буде все добре. Ви тут вже такі, знаєте, устатковані пари, зможете знайти злагоду якусь між собою, ви зможете знайти якийсь центр, да, від якого ви зможете там, ну, не знаю, я бачу у вас тут такий стержень, що, про що я кажу, що ви можете вирішувати питання як свої, так і свого партнера. Ви можете брати на себе дуже багато. І, можливо, ви являєтесь цією зажигалочкою, да, в своїй родині, яка скріпляє стосунки. Якщо ви жінка, то ви просто прекрасна шия, яка крутить головою. Да? Якщо ви чоловік, то ви просто розумієте, що шия, яка вас направляє, це така опора для вас. Ну, тут такі стабільність така добра, такі теплі взаємовідносини. Але якщо ми беремо по жезлам, то тут такі дві дуже сильні можуть бути особистості. Дуже сильні особистості, які являються опорою один для одного. Ну, в принципі, січень буде прекрасний. Ну, в стосунку, звичайно, можуть бути якісь там недомовки, це все, це всі розуміють, що сім'я є якісь ситуації, які ми постійно вирішуємо, але скандалів якихось таких грандіозних я не бачу. В принципі, все нормально.
Так, особисте життя для тих, хто не в парі, хто на даний момент одинокий. Ну, <laughs> я коли тасувала, мені вивернулась тут карта, що я казала, що тут такі трудяшки, да, кар'єристи. То можу сказати, що ті, хто не в парі, тут реально кар'єристи. Тут люди відточують своє мастерство. Тут люди вкинулись просто в роботу. Ви почали напрацьовувати для себе. Ось дивіться, про що я кажу. Що можете просто втрачати силу і енергію, і потенціал, і може бути якась апатія, тому що ви просто погрузли в роботу. Ви зайшли в неї з головою. Так, ви мастер своєї праці, справи. Ви беретесь за роботу, ви доводите її завжди до кінця, ви відповідальна людина, однозначно, тут не спору немає. І все залежить, ваш заробіток залежить від ваших знань і вмінь. Але просто не переборщуйте із здоров'ям. І я не бачу, що у вас на даний момент було бажання. Ну, до речі, чому? В принципі, можете на роботі з кимось познайомитись, а можливо, у вас служебний роман. Тут також може бути у січні. Можливо, хтось вирішить, що там службовий роман – це якраз те, що треба на даному етапі. Ну, більше я бачу тут кар'єристів. Тут люди, які бачать ціль, не бачать перепон, ставлять себе на ноги, розвивають себе і йдуть вперед. І ніби зараз стосунки, в принципі, вам і не потрібні. Тобто в січні ви будете зайняті роботою. Не перетруждайтесь. Так. Чи збудеться ваша мрія, план, ціль, яку ви поставили на січень 2024 року? Ух ти! Збудеться? Відповідь так. Карта Мір. Завершення одного етапу, переходимо в інший етап. Тут ще, якщо ми бачимо, це пряма карта народження дитини. Можливо, хтось тут або вагітність, або народження дитини, але тут щось нове заходить в ваше життя. Благосне, прекрасне, те, куди ви будете вкладати дуже, або, можливо, ви вкладали певний час, тому що карта міру, взагалі, сама вагітність говорить про те, що було посіяне сім'я, і на протязі певного періоду часу виношується дитина. Да? І Через 9 місяців народжується. Тобто можу сказати, що до своєї цілі ви йдете дуже довго. І от в січні місяці у вас є всі реальні шанси, щоб ця мрія, ця ціль вже нарешті прийшла до вас в руки. Якщо хтось планує всиновити дитину, у вас все вийде. Так, добре. Всім дуже вдячна. Бажаю вам благості, бажаю вам миру, тепла і затишку в ваших оселях, в ваших серцях. І маю велику надію, що нарешті ця страшна війна завершиться і мир запанує в кожному домі. На все добре, па-па!